Так сталося в житті, що співпраця з Домом ветерана, який заснував Сергій зі своїми побратимами, в мене закінчилася повністю. І сьогодні кожен йде своїми шляхами. Я створила громадську організацію «Фонд імені Сергія Коновала», і в більшості всі події, які я роблю, я роблю від цієї громадської організації як керівник. Дім ветерана сьогодні рухається в своєму напрямку незалежно, і вони повністю автономні. Наша співпраця з ними закінчена повністю, але е, я масштабуюся насправді. І сьогодні в нас є комунальний заклад обласної ради, Центр ветеранської підтримки, яким також дуже потрібна допомога, яким потрібно, їм, їх також потрібно десь трошки підтримувати, вести. Це є працівники супроводу, які працюють зараз в кожному О Т Г, в кожному куточку нашої області. І дуже багато ветеранів, які потребують підтримки в області. Так? Тому що в Тернополі ми бачимо сьогодні масово відкриваються там центри підтримки, реабілітаційні центри. І завжди в місті завжди легше.
Так.
А в області, особливо, на жаль, в селах, які навіть далеко знаходяться від своїх основних громад і, скажімо так, центру керування громадами, їм важко. Тому ми стараємося, я стараюся сьогодні переключитися. І, і робота з ветеранами все одно продовжується. Я розумію, що це потрібно. Мало того, вже дуже багато друзів моїх ветеранів. Я завжди жартую, що е, є в нас працівники супроводу, а я як працівник супроводу на благодійних засадах, мало того, я таке ветеранське нуль дев'ять. По всіх питаннях мені завжди ветерани дзвонять, вони довіряють, і якщо ще е, про працівників супроводу вони не до кінця всі знають, так, то про мене вони вже всі знають, і я точно хоча б можу їх об'єднати, скомунікувати і сказати, тобі туди, я там не надаю юридичні послуги чи послуги там консультації психолога.
Але щось підказати, порадити.
Так, але база, скажімо так, людей, з якими я спілкуюся, дуже велика.
Там. Угу.
Я знаю там всі алгоритми, що робити, загиблі, безвісті зниклі, в полоні. В мене є там окремо Настя, яка полоненими займається. І я можу це все порозподіляти і таким чином допомагати тим так точково, кому потрібно.
Угу.